Всім привіт! Давайте розберемо сьогодні на каналі перший виступ збірної Бразилії на чемпіонаті світу. Чому? Тому що збірна Бразилії — це завжди цікаво, це завжди фаворит на чемпіонаті світу. І розберемося, що представляє собою нинішня збірна Бразилії. Чи це команда КАРНАВАЛ, чи це команда така строга, європейська, яка грає по всім канонам сучасного футболу. Давайте глянемо до гри. Отже, спершу треба глянути, а що за група така в збірної Бразилії. Там є такі команди, як Бразилія, Сербія, Швеція і Камерун. Отже, гра з Сербією, яка була першою, це така гра з тіньовим лідером цієї групи також, тому що Сербія дуже добре пройшла кваліфікацію на турнір. Вони вибили Португалію з першого місця, і Португалія потім мусила через кваліфікацію йти. Тому це була гра з фаворитом, гра, в якій важливо не програти. І тут якраз гарно видно, а що собою представляє Бразилія, як вона буде грати з умовно дуже серйозним суперником. Одна з особливостей складу збірної Бразилії, з тих футболістів, які поїхали на чемпіонат, це, як і минулих років так було, велика кількість різноманітних футболістів атакувального типу. Інша особливість – це те, що футболісти групи захисту вже такого доволі солідного віку. Там Даніло і Александро по флангах, яким по тридцять один рік, Тіаго Сілва, дуже солідний вік, навіть непристойно називати його. І Маркіньос. Маркіньос, який двадцять вісім років, він ще в топовій формі насправді, він тримає цю всю бригаду вкупі, можна сказати. То, то як Тіте, головний тренер збірної Бразилії, використовував свою перевагу і як він ліквідував недоліки такого вікового захисту? Давайте поглянемо на теплову карту руху крайніх захисників збірної Бразилії, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Ці захисники майже не підключалися в атаку. Вони іноді зміщувалися до центру ближче, там Олександр якісно пробив одного разу, це запам'яталося. Даніло, в принципі, в нападі ніяких дій майже не виконував. От, вони не підключались. Натомість це дозволило випустити на одного яскравого атакувального футболіста більше. Як думаєте, хто став цим е, зайвим футболістом в нападі? Неймар. Не тому, що Неймар гірше грає, просто тому, що Неймара можна зараз з його футбольними характеристиками, по суті, поставити будь-де на позиції, в нападі, в П С Ж також часто через перебір високоякісних футболістів в нападі Неймар опускається нижче на позицію під нападаючим. Це такий Бруно Фернандеш, Манчестер Юнайтед, наприклад. Він теж менше виконує захисної роботи, але більше діє на атаку з глибини. То як резюмувати все це вище сказане? Чи грала збірна Бразилії дійсно агресивно? Загалом, якщо команда хоче прям домінувати на полі, атакувати в позиційних атаках якісно, то по сучасних мірках в завершальну стадію повинно йти п'ять футболістів. В штрафний майданчик там або один прострілює, а чотири в штрафному.
От Бразилія цього не робила, тому що крайні захисники не піднімались так високо, а опорні там Пакета і Каземіро, вони також грали більше в підборі. Тобто я би сказав насправді, що Бразилія хотіла домінувати, але менше ризикувати. Тобто насправді Тіте таку хотів поставити доволі спокійну, більш європейську гру, навіть більш так безпечніше зіграти з сербами, щоб не програти цей перший матч. Це важливіше було насправді навіть, ніж виграти. З точки зору, що Сербія – це головний конкурент. Ось, і насправді то Бразилія так і грала доволі впевнено, спокійно, створювала свої моменти, потрохи нагнітала, там не було якогось ризику особливо, бо серби майже нічого не створили. Але на шістдесят другій хвилині забив перший гол свій Рішарлісон, і це якби все, старт карнавалу. Подивіться, тепер Бразилія виграє один нуль, і подивіться на сімдесятій хвилині, на сімдесят першій, як розташовуються гравці збірної Бразилії. Все, все їм вже не цікаво там захищатись. Як так, Рішарлісон забив, а Неймар, Вінісіус ще не забили. От вони, я не знаю, чи це був планом Тіте, я сумніваюсь насправді, бо це не, не надто раціонально. Мені здається, скорше, що цю команду ще важко контролювати, так би мовити. А можливо, вони просто там перший матч, вони ще не відчувають такого навантаження на себе, мається на увазі ментально, що вони відповідальні за результат. Ось цей відтинок матчу між першим і другим голом Рішарлісона був насправді міг стати переломним, тому що Сербія створювала. Сербія то пішла вперед, а Бразилія ще не встигла оговтатись сама від свого ж забитого голу, і вони так почалися качелі. Але в цих качелях Рішарлісон зловив момент на другий гол. Другий гол – це там окремий вид творчості, то просто казка. Я вам раджу подивитись, хто не бачив огляд матчу, там красень гол. Так от, а далі, далі Бразилія вже почала куражитись, і Сербія насправді з цим нічого не могла зробити. Це показує силу збірної Бразилії, але я боюся, що проти справді сильних топових команд, збалансованих, які, по-перше, їм легше буде захищатись проти чотирьох атакувальних футболістів Бразилії, а по-друге, також будуть вибігати. Я думаю, що зона за спиною в Тіаго Сілви буде гуляти трохи. Ну, подивимося, як складеться. Поки що я кажу, що Бразилія сильна, але не надто. По персоналіях збірної Бразилії в цьому матчі, отже, героєм став Рішарлісон. Хоч я насправді бачив в старті Габі Жезуса, але, бачите, Тіте щось відчував і Рішарлісон вирішив результат цього матчу. От, е, також Неймар, як на мене, непогано зіграв, і Вінісіус. Вони от між собою ніби не перепасовуються, але я б, я б не хотів сказати, що кожен з них тягне на себе ковдру, тому що там був момент, от бачите, з передачею, де Неймар не віддав на Вінісіуса. Ну, мені здається, він хотів віддати, просто він хотів витягнути максимально на себе футболіста захисту, але е, задалеко відпустив м'яч, той вибив його. От, а Вінісіус, він, в принципі, такий гравець, який мусить на фланзі розривати, тобто це його головний козир, тому немає нічого дивного, тим більше він віддав гольову передачу таки на Рішарлісона. От, так що, в принципі, по командній грі все добре поки що в збірної Бразилії, я не бачу там якогось егоїзму особливого. Далі будемо бачити. Декілька грів по грі збірної Сербії. Дивіться, Сербія доволі ніби спокійно відзахищалась в першому таймі, в другому таймі Бразилія трохи додавала і почала створювати, тобто перший гол насправді теж закономірний доволі. От, а як тільки вони пропустили перший, вони розкрились, вони почали навіть створювати біля збірної, біля воріт збірної Бразилії момент, але це був буквально там відрізок в десять хвилин, який вони видали, і разом з тим в тому самому відрізку вони дуже багато получали на свої ворота. Тобто щось в грі Сербії все-таки не так. Гра зі Швецією буде, зі Швейцарією, перепрошую, завжди путаю. Зі Швейцарією буде дуже відповідальна і дуже важлива, тому що це прямі конкуренти. Хоча я би не став списувати Камерун, я так дивився огляд матчу, в моменті вони доволі створили, хоч і захист у них такий собі. Швейцарці їх розривали насправді, по моментах, які я бачу. Отже, такою ось виявилась перша гра збірної Бразилії на цьому чемпіонаті світу. Не вболівати за цю команду дуже важко, тому що там дуже багато індивідуальностей, за якими цікаво спостерігати. І я буду спостерігати за ними в наступних матчах. Можливо, <laughs> Бразилія повинна виходити в плей-офф, і там подивимося, що вони досягнуть на цьому турнірі. А амбіції у них, звісно, максимальні. Все, дякую вам за увагу. Можете писати коментарі, ставити лайки. Буду вам вдячний. До побачення.